Вітаю! Сьогодні я розповім вам про одну телеграм-гру, яка називається MEMHASH, і я її вважаю на сьогоднішній день одною з найперспективніших і найприбутковіших ігор в Telegram. Скажу одразу, що в кінці відео я розповім про новий roadmap, який команда опублікувала, і про те, що нас чекає попереду. А почнемо ми з самого процесу гри. Для того, щоб почати грати в цю гру і заробляти токени, вам треба сплатити на сьогоднішній день 150 телеграм-зірок, це приблизно 2-3 долари, якщо я не помиляюся. На піку вартість була 2500 телеграм-зірок, тобто зараз постійно знижується ціна входу. Я особисто заходив по 300, коли ціна була 300 телеграм-зірок. Коли ви це сплатили, у вас буде ось така кнопочка. Ви починаєте розпочати майнінг, і у вас статус майнінгу починається саме процес майнінгу. Чому це називається майнінг? Тому що гра використовує протокол Proof of Work, такий самий, як у біткоїна, але вони трошки його конвертували під Telegram. Для того, щоб у вас відбувався майнінг, вам потрібно не тільки сплатити за вход, а ще й мати енергію. Скажу одразу, в цій енергії є трошки баг, який вона ніколи не опускається до нуля. Тобто зараз у мене майнінг припиняється десь на відмітці 2200-2300 енергії. І тоді замість статусу майнінгу пише, що низька енергія. Тому на цьому етапі можна майнінг зупиняти і чекати відновлення енергії. Як же збільшити кількість своєї енергії? Для збільшення енергії у нас є декілька шляхів. Перший шлях – це виконувати завдання, запрошувати друзів. За кожного друга ви получаєте по 1000 енергії. І є щоденні завдання: відновлення енергії за 120 телеграм-зірок і публікація історії. Не переживайте, якщо у вас немає Telegram Premium, це не обов'язково, головне просто виконувати це завдання, натискати «Опублікувати історію», і щодня у вас буде додаватися за це завдання плюс 150 енергії. Плюс ви можете просто придбати цю енергію за Telegram зірки. Тобто, сплачуючи за 200 зірок, ми отримуємо 2000 енергії. І таким чином ми накопичуємо більший еквівалент енергії.
Також у нас є три режими. Перший режим — це турборежим, який збільшує потужність майнінгу у 8 разів, але при цьому пристрій нагрівається. Але він нагрівається не тільки в турборежимі, попереджаю одразу, а й в звичайному режимі. Тільки от різниці в добутих монетах на турборежимі і без турборежиму я не відчув. Я не можу сказати з свого досвіду, що є різниця чи немає різниці. Але так як уже він у мене придбаний, то нехай вже стоїть. Є ще два режими, це Super Sonic і Nitro. Для того, щоб активувати Super, треба мати загалом 150 тисяч енергії. Для того, щоб активувати Nitro, 350 тисяч енергії. Ну, я думаю, що це треба або непогано вкластися, або запросити багато друзів. Тому я це не використовую. З приводу вкладань. Ну і як у нас відбувається процес. Якщо ви хочете отримувати нагороду, щоб ви були ось в цьому списку саме ваші нікнейми, то кажу одразу, вам треба мати або дуже потужний комп'ютер, або ж орендувати сервери онлайн. Але це все коштує, нормальні сервери коштують від 20 євро і вище. Ну, я не бачу в цьому великого сенсу. Тому я користуюся ось такими маленькими частками нагороди і потихеньку просто збираю собі тими потужностями, які в мене є. Як ця нагорода взагалі отримується? У нас є нагорода за добутий блок 914 токенів. 70% з цієї нагороди відходить на того, хто добув цей блок, ну, от в моєму випадку Володимир, а інші 30% нагороди розподіляються між усіма іншими, хто, скажімо так, допомагав добувати цей блок. Тому зелену нагороду з моїми потужностями там я ніколи не отримав, мені завжди випадала ось така частка синенька. Ну, відповідно, чим потужніше у вас обладнання, тим більшу нагороду ви отримуєте. Або це більша частка, або це ціла нагорода. Тепер з приводу того, що у нас зараз є по проєкту. Ну, якщо коротко, то є на вкладці гаманець, усе підписано. Гаманець простіше під'єднувати з телефону, чому він не відображається з комп'ютера, не знаю. Це коротка інформація по тому, як і що відбувається в цьому проєкті.
Тепер по інформації по блокчейну. У нас на сьогоднішній день добуто 33%. Із блоків добуто майже половина. Всього учасників 129 тисяч, майже 130 тисяч. Можу сказати те, що це дуже гарний показник, тому що гра знаходиться в першій фазі. Всього нас очікує три фази гри. Це тепер ми плавно просто переходимо до roadmap. По цій грі те, що нас чекає саме от перша фаза, де у нас вхід платний. Тут у нас буде розподілено від загальної кількості 45% монет, які будуть в airdropі в цій грі. Друга фаза у нас включає те, що вона буде націлена на те, щоб зібрати аудиторію, тобто вхід буде вже безкоштовний, там будуть додані якась певна кількість міні-ігор, де можна буде також заробляти ці токени. Ну і потім уже під кінець другої фази, а вона у нас повинна початися взимку, тобто після Нового року, а ця повинна закінчитися до Нового року. І друга фаза закінчиться десь весною 2025 року. І на цю фазу розробники виділяють ще 30% монет. Тобто вже 75% монет будуть розподілені на першій і другій фазі. Третя фаза у нас почнеться вже з весни 2025 року. І там вже буде саме застосування цих монет, які ми зараз збираємо. Ну, я думаю, що яке може бути застосування, це використання цих монет саме на біржах, тобто, ну, відповідно, лістинг, продаж, купівля, або ж як з ноткоїном, будуть додаватися сюди якісь інші проекти, і ми будемо за рахунок цих токенів отримувати токени інших проєктів. Ну, але про це поки що мовчать, тому ми поки що тільки висловлюємо свої думки з цього приводу. Ну і тепер трохи підіб'ємо підсумки по цій грі. Хоч на сьогоднішній день вхід і платний, але так як у нас є ще багато часу першої фази, плюс друга фаза, я б порекомендував би, якщо ви хочете все ж таки отримати непоганий airdrop, заходити зараз, використовувати свої пристрої для майнінгу, отримувати нагороду. Якщо у вас є можливість або бажання, ви реально можете орендувати потужні сервери і заробляти Отаку кількість монет, як у мене загалом на балансі, буквально за один блок. Головне, щоб у вас було для цього необхідне обладнання. Ну і потім це все буде реалізовано вже навесні 2025 року, і там буде, я думаю, дуже і дуже непоганий airdrop і гарна ціна на цей токен, і можна буде непогано заробити. Тому що саме ця гра, вона відрізняється від усіх інших, які є на сьогоднішній день в Телеграмі, і плюс вона використовує реальні потужності, чого я також не бачив ще в, ну, реальні потужності, я маю на увазі ноутбука або телефону, чого я не бачив в жодній грі в Телеграмі до сьогоднішнього дня, принаймні до цієї гри. Тому я думаю, що тут буде гарний airdrop і можна буде гарно заробити. Головне раніше почати і набрати більшу кількість монет.